Відродження традицій. У Калуші стартували фінальні етапи шкільного КВН. Родзинкою цьогорічних кмітливих змагань стало те, що фінал об'єднав не тільки переможців, а й всі команди, які брали участь у КВН.
Рішенням журі було прийнято, що у фіналі приймають усі команди, тому сьогодні-завтра відбудеться срібний фінал і золотий фінал. Відповідно до срібного увійшли команди, які зайняли з 10 по 6 місце, а завтра в золотому фіналі змагатимуться команди, які зайняли перші місця з 1 по 5.
Зал Палацу культури «Юність» ледь умістив усіх охочих поболівати за улюблені команди.
Я друга школа, вищий клас, переможемо ми вас.
У срібному етапі між собою змагалися команди п'яти шкіл. Школярі продемонстрували візитку, боролися у тріатлоні та показували свої сили у стемпі. Жартували про будні, трохи про міську владу, згадали і попереднього міського голову Ігоря Насалика. Під роздачу шкільних КВНників потрапили і члени журі.
Добрий день, добрий день, то є я, Михайло Васильович Клим, якщо ви не знали. Молодець, молодець. І нам тут мерія виділила кошти, і я би собі якийсь піджачок пошукав. Запропонуйте мені, будь ласка, щось.
Так, Михайло Васильович, для вас це ніколи не проблема. Подивіться.
Вау! Ого! Який піджак!
Піджак! Михайло Васильович!
Ігор Русланович!
А піджак?
Та йди ти! Михайло Васильович, скажіть, як це так? Ми були з вами однокласниками, ви працюєте в мерії, а я бомж.
Ви знаєте, головне, що ми залишились людьми. Так, ми люди.
Так.
Я не зрозуміла. Ви хто такі?
Ми вапно.
Яке ще вапно?
Як яке вгашене?
Ану зібралися геть звідси, вапно, воно розсілося, ну пішов звідси. Гашене ще й вапно. О, ви що, елітхом?
Елітком. Саме елітна компанія в місті Калуші. Отож, подивіться, на першому поверсі в нас однокімнатні квартири, а на другому чотирьохкімнатні. Ну що, як вам наша будова? Що є саме краще? Ну що, всі працюють?
Так, я всі працюють, на все добре.
Ну то працюйте, працюйте.
Ось цю цеглинку нам принесла Анькіна внучка, ну. А ось цю ми позичили на відродженні. Ну там всі зичуть, і ми там взяли. А ось цю ми.
Та мені все одно. Мені головне, щоб не текло.
Не текло. Та в тебе вже протекло. Вали звідси, бомжику.
Шкільний КВН у Калуші востаннє відбувся 4 роки тому. Цьогоріч традицію КВН вирішили відновити. Ініціативу виявили самі школярі.
Ідея відновлення КВН була запропонована учасниками тими, що десь на протязі попередніх багатьох років брали участь в КВН, тому я погодився з цим, десь підключилися разом і школи, і діти, і дуже добре, що за кожною командою закріплені певні режисери.
Перше місце у срібному фіналі посіла команда другої школи «Більше ніж». Як нагороду школярі отримали дводенну поїздку в Умань. Друге і третє місця посіли команди «По-перше» із ЗОШ номер 1 і «Несуть» із ЗОШ номер 7. Їх нагородили сертифікатами на відвідування спортивно-оздоровчого комплексу. Окремо журі вибирали найкращу акторку і актора КВН. Їм вручили призи від спонсорів. Самі учасники КВН емоцій не приховували.
А враження просто нереальні. Ви самі бачили, як ми там скакали. Це просто не передати словами.
Жарти придумали ми всі з цією командою. Тому що це спільна наша робота, і ми дуже любимо.
Редактори нам тільки жарти редагували і казали, які добрі, які не добрі.
Так. Так.
Але вибрала і недобре.
Так. Сьогоднішнім результатом ви задоволені чи ви розстроєні? Ні, ми задоволені, що він виграв цю кубок.
Задоволені.
Для нас це достіження.
Так, ми за нього дуже раді.
Його шпагат – це просто бомба.
Прийти сюди познайомитися з людьми, прийти, почути, що таке зал, ну, взагалі якісь отримати нові емоції, адреналін. Це більше цього варта, ніж якийсь кубок буде стояти в мене вдома, пилитися. І я давно через 10 років про нього забуду. А оці емоції, ці відчуття, коли ти вийшов перший раз на сцену, коли тебе зустрів зал, коли ти заспівав, і вони тобі хлопають на повну катушку, це набагато краще, ніж якийсь подарунок. Але ми всьому раді. <laughs> Так.